Друзі, всім привіт! Сьогодні ми виїхали на стрільбище «Практика». У нас сьогодні новинки від компанії Typhoon, але спочатку хочу, щоб ви познайомились з моїм другом Андрієм Кіктенко. Він спортсмен, який стріляє з напівавтоматичних рушниць, і на чемпіонаті світу в Таїланді він виборов восьме місце серед скількох стрільців.
Більше двохсот стрільців.
І сьогодні ми розкажемо вам, по-перше, про спортивну рушницю, це таке собі Туркнеллі, і про ось цей булпап, це Typhoon Sierra, новий прикольний ергономічний легкий булпап. Про них поговоримо і покажемо вам, як вони стріляють. Андрій, пропоную, щоб це відео не було нудним, щоб ти одразу пройшов вправу, постріляв і розказав нам свої враження от від початку, як ти тільки дістав цю рушницю з коробки, і після проходження.
Добре, пігнали. Зараз я пройду стрілецьку вправу на п'ятнадцять пострілів з цією рушницею. На вправі в нас будуть рухомі мішені і тринадцять стаціонарних мішеней.
І скільки до зарядок?
До зарядок в нас повинно бути мінімум дві. Ну, а там як піде. <laughs> До речі, рушниця дуже-дуже нагадує Benelli M два. Дуже схожа по всім органам управління, по ручці, по руків'ю взводу затвора, кнопка запобіжника, приклад, цівка, ну майже все один в один.
Тильник, навіть магазин.
Да, тильник, магазин, навіть колір магазину.
<laughs>
Єдина відмінність, яка, напевно, є, це вже одразу зроблений запил, він трошки, трошки інший. Це розширення вікна зарядки для зручності спортсменів, для швидкої дозарядки. Ну, я її зараз буду робити, і ви зможете переконатися, як це виглядає і для чого це робиться.
Зарядити зброю, приготуватись.
До речі, флажок безпеки йде в комплекті, що значно покращує роботу стрільця на вправі і судді також. Зверніть увагу, в цій рушниці вже зроблено доопрацювання вікна дозаряджання. Воно розширене для зручності стрілка заряджатися так званою системою Quad-Load, коли ви берете чотири набої і окремими парами їх заряджаєте. Ось так.
Як тобі зарядка?
А, звісно, є над чим попрацювати, але як для базового запилу, як для базового, для базової рушниці, першої рушниці в спорті, достатньо вистачає. Але можна покращити.
Ну і скажемо те, що, да, скажемо те, що ви не побачите жодної рушниці, яка не була б запилена під стрільця. Тобто будь-яка рушниця, навіть найсучасніша, у якої там зроблено максимальний запил на е, заводі, все одно стрільці беруть дремель і допилюють її.
Доопрацьовують під себе.
Добре, що ж, стрілець на рубіж. Стрілець готовий?
Так.
Увага!
Якщо закінчив, розрядити зброю показати. Якщо розряджено, контрольний спуск. Прапорець. Ствол догори. Ну, як твої враження?
Нагадує дуже Benelli M два і по віддачі, і по органам керування, і по стрільбі. Що мене дійсно вразило в цій рушниці, так це доопрацювання по розширенню вікна до зарядки. Скажу чесно, і ви це бачите на відео, в мене не виникло жодних проблем з дозарядкою. Чи можна було б допрацювати ще це вікно? Так, як казав Віталік, кожен стрілець робить під себе, але це вже індивідуальні параметри.
Як ви знаєте, Benelli M два – це інерційна рушниця, і так само Typhoon Phoenix T D S дванадцять є інерційкою. Тому е, цікаво провести тест, яку наважку буде надійно перезаряджати ця рушниця. На вправі ми використовували шріт Rio двадцять вісім грамів номер п'ять. А зараз ми почнемо від більшої наважки і підемо до меншої. У мене в руках це патрон з наважкою тридцять шість грамів. Ну а далі Андрій розкаже сам.
Далі ми будемо стріляти набоєм наважкою тридцять два грами. Потім у нас буде новий дуже популярний набій ес те ес двадцять вісім грамів. Потім у нас буде Ріо двадцять вісім грамів, Ріо двадцять чотири і картеч Біоамо двадцять один грам. І дуже цікаво, чи перезарядить цей набій ця рушниця інерційна.
Знаєш, я, коли ми знімаємо з Антоном, ми е, робимо парі на пляшечку Хугардену. Ти на що ставиш, що буде перезаряджати чи ні?
Я пляшечку поставлю.
<laughs> Добре, тоді не будемо спорити, а переходимо до тесту. І почнемо ми з патрону тридцять шість грамів.
Добре.
Зарядити зброю, приготуватись. Почнемо з патрончика з наважкою тридцять шість грамів.
Всі чотири?
Ну да.
<laughs> Може двічі і хватить.
Ох ти, балований спортсмен ніжний.
тридцять шість грамів.
Ми на тестах стріляли там і п'ятдесят грамів. Давай, я думаю, що перезарядить без проблем.
<clears throat> Може, схватить?
Ну, все працює, затворна затримка, все нормально. Поїхали далі. Що там далі? тридцять два грами?
Наступний набій тридцять два грама.
Взагалі жодних питань.
Жодних. Продовжуємо. Набій ес те ес двадцять вісім грамів. Дуже м'яко.
Наступний набій, яким ми вже стріляли стрілецьку вправу, Ріо, п'ятірка, двадцять вісім грамів.
Ну, тут і взагалі думати.
Жодних проблем.
Тобто тут взагалі проблем не могло бути.
А, да. Наступний набій двадцять чотири грами. І ось тут.
Стає цікавіше.
Та-да-да-дан.
Так.
Дуже м'яка віддача і перезаряджає.
Так.
Проблем не виникнуло.
двадцять чотири грами перезарядило.
Ну, і чий же буде Хугарден?
<laughs> Це двадцять один грам картеч, тому стріляй, будь ласка, не по металевим мішеням, а десь туди.
Да, по паперовій.
Давай.
Перезарядила.
Ні.
Ні. <laughs>
<laughs> Так.
Дякую.
Патрон був.
Перезарядило.
А ну давай ще раз. Щось він брудний якийсь. Ні. Один раз перезарядило, один ні.
Да, один, один виникли проблеми.
А давай дамо йому ще спробу.
Ще одна спроба для набоїв двадцять один грам.
Це, до речі, прикольна картеч Біамо, у якої гільза розкладається і не забруднює навколишнє середовище. Ні. Ну, перезаряджає через раз, скажімо.
Дуже нестабільно, я би так це назвав.
Да. Але це двадцять один грам, тобто ми від нього багато не очікували.
Да?
Але всі інші патрони, включаючи двадцять чотири грами, воно перезаряджало, тобто рушниця пройшла випробування.
І насправді на наважках двадцять чотири грами і на ес те ес двадцять вісім грамів було дуже комфортна віддача, дуже м'який набій.
Друзі, ось нарешті настав той момент, коли в мене в руках цей зелений булпап Typhoon Sierra, про який ви вже багато разів писали мені в телеграм-каналі Збройовий канал, хто ще не підписався, підписуйтесь, про те, щоб я зробив огляд. І ми почнемо з того самого тесту, але це буде тест у тесті. Ми перевіримо, які патрони він перезаряджає, а також поставили мішені імітацію дронів і побачимо, чи зможе ствол довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів без дульного звуження, тут просто циліндр, дати достатній осип, щоб збити дрон. Там у нас імітація еф пі ві. двадцять один грам, двадцять чотири сенсу я не бачу перевіряти. Почнемо з двадцяти восьми грамів, патрон ес те ес українського виробництва. Поки Андрій десь там крутить Бенелі і Туркнеллі, ми подивимось осип шроту на папері. Так, нагадаю, що тут у нас ствол довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів і циліндр, тобто все зроблено для того, щоб шріт максимально широко розлітався. І, як ви бачите, тут у нас така хмара свинцю прилетіла, і це майже гарантоване влучання в дрона. Далі, знову ж таки, величезна хмара свинцю і дуже багато шансів на ураження. Ми бачимо, що тут прилетіло і в акумулятор, і в стійки, і в гвинти. Подивимось тепер на тридцять метрів. Тут вже, е, такий широкий осип може зіграти з нами злий жарт. Але бачимо, що все ще можна влучити. Тобто тридцять метрів, дуже широка хмара свинцю і дуже багато влучань у дрона. Тут ми бачимо, ну, шанси є, але знову ж таки ви бачите, що є вікна, неоднорідний осип, але влучання у нас одне в гвинт, одне в боєприпас, ну і тут, можливо, теж. Але знову ж таки, ви будете намагатися зробити максимальну кількість пострілів. Хоча час і ситуація може дозволити зробити всього лише один або два постріли. Продовжуємо тестування. Наступний патрон – Зала тридцять два грами номер чотири. Наважка тридцять два грами номер чотири. Як ми бачимо, на двадцяти метрах це гарантоване влучання. Дуже багато шротин прилетіло в папір із нашим дроном. Фронтальна проекція теж дуже багато прилетіло, але мені здається, трошки вгору пішло. Ну, це незвичні для мене прицільні, тому може трошки вгору я цілюся. Поїхали далі. тридцять два грами, номер чотири, приблизно такий самий результат. Шанси влучити є, Але ви бачите, знову ж таки, дуже багато пробілів, дуже багато вікон. Тому м, я б все ж таки радив не циліндр, а хоча б імпрув циліндр для того, щоб мати можливість влучати не тільки на двадцять, а ще й на тридцять метрів. І третій тест – це патрон з наважкою тридцять шість грамів і шріт номер п'ять. Да, наважка така для булпапу відчувається дуже сильно. І подивимось результати. А я трошки поекспериментував з прицілюванням, прицілився нижче, і, як ви бачите, осип ще кращий. Хоча це тридцять шість грамів і номер п'ять, який себе дуже добре показав на минулих тестах. І знову ж таки, тридцять шість грамів, номер п'ять, ну просто гарантоване стовідсоткове влучання. двадцять метрів. Слухайте, ну не дивлячись на те, що ствол всього лише п'ятдесят п'ять сантиметрів і тут циліндр, тридцять шість грамів, номер п'ять показує чудовий результат. Дуже багато влучань, от саме в папір. І в наш дрончик теж є влучання, але статистика каже про те, що це найкращий боєприпас для цієї рушниці. І дивимося сюди, ну, зовсім інший результат. Тобто, тобто тридцять шість грамів номер п'ять може стати просто ідеальним патроном для цієї рушниці. І все ж таки мені захотілося перевірити, чи буде Typhoon Sierra перезаряджати маленьку наважку в двадцять чотири грами. Давайте це швиденько перевіримо. <laughs> Неочікуваний результат, без проблем перезаряджає, хоча не всі булпапи і навіть не всі рушниці це роблять. Ну, тобто дуже класний результат. Ну, якщо вже двадцять чотири грами перезарядили, то давайте спробуємо і двадцять один. Це картеч Біамо. Ні. Ну, двадцять один грам не захотіла перезаряджати, і це було очікувано. Ми зробили маленький тест, а тепер давайте поближче роздивимось Typhoon Sierra. Це рушниця у форм-факторі Bullpup, довжина ствола тут п'ятдесят п'ять сантиметрів. Полум'ягасник тут просто циліндр без звуження, але можна спробувати вкрутити дульні звуження від Тайфуна і погратися осипом. О, що я знайшов! Гратися нічим не потрібно, тому що всі чоки йдуть в комплекті. Тому ви зможете зробити тест і підібрати дульне звуження для стрільби на різні дистанції. Далі в нас є прицільні, які піднімаються, складаються, тобто під час транспортування рушниця стає зручнішою. Магазин на десять патронів.
Тобто ви зможете швидко стріляти, швидко змінювати магазини за потреби. Незведену рушницю ви не зможете поставити на запобіжник. Він досить зручний. Тут такий прапорець двосторонній. Рукоятка тут переставляється або на лівий, або на правий бік, як вам зручно. Кнопка скидання магазину та важіль скидання магазину розташовані тут. Важіль скидання затворної затримки досить зручний. І коротенький висновок. Ця рушниця мені подобається більше, ніж конкурент Hatsan B T S дванадцять, теж рушниця Form Factory Bullpup. Але Typhoon якось зручніший, елегантніший, більш ергономічний, тобто в ньому все краще, окрім ціни. Вона приблизно на десять тисяч гривень більше. Андрій, а що ти скажеш про булпапи? В тебе був з ними досвід?
В мене не було досвіду стрільби з булпапом, мені вистачило досвіду, коли я дивився, як ти це робив. На що хочу звернути увагу, під час зйомок один наш е, знайомий стрілець Шульга, він е, спробував зробити постріл і вийшло наступне. Коли він робив постріл, гільза вилітіла звідси. Після першого пострілу <laughs> він зупинився. Тому, шановні шульги, будьте уважні, коли ви будете стріляти з цієї зброї.
Да, ця рушниця не для ліворуких стрільців. Що ж, друзі, переходимо до порівняння. В мене Benelli M два ніколи не було, а у Андрія була. Тож я передаю йому слово.
Якщо ми порівняємо основні частини цих двох рушниць, то ми можемо з вами побачити, що, наприклад, цівки зовсім ідентичні, стволи ідентичні повністю, затворна група ідентична повністю.
Але
За розмірами.
тут трошки відрізняється ось цей штифт.
Ні, тут просто вона просто стерта.
Тут є така проточка, а тут нема.
Це рушниця нашого стрільця, який просто сполірував цю проточку.
Ага, я зрозумів.
А так вона, в принципі, вона присутня. Тобто все повністю однакове. Якщо ми порівняємо руків'я взводу, воно так само однакове. Подавачі, вони, по суті, однакові. Цей кастомний має трішки іншу форму, але виконують вони функції однаково всередині рушниці.
А заводський подавач схожий на цей?
Заводський подавач майже такий самий, як цей. Якщо ми спробуємо порівняти У С М, вони майже однакові. На перший погляд, жодних відмінностей ми не змогли замітити. І для того, щоб завершити цей тест, ми зараз переставимо затворну групу з Benelli M два до Тайфуна і зробимо декілька пострілів в підтвердження наших слів.
Стріляти будеш ти.
Добре. Під час того, як ми змінювали затвор від Benelli, встановлювали його в Тайфун, ви це можете побачити ось по цій назві на затворі.
Ми помітили, що руків'я взводу таки мають е, певну відмінність, а саме ось цей виступ. Він не дозволяє посадити достатньо е, руків'я взводу всередину затвора. Тому ми використаємо руків'я взводу від затвору Benelli M два. Шановні друзі, ми змінили затвор, встановили його від Benelli M два в рушницю Typhoon і зробимо декілька пострілів.
Андрій, ти ж розумієш, що це не гарантійний випадок?
Дякую, Віталік. Зараз ми спробуємо змінити ударно-спусковий механізм і встановити його від Benelli M два в рушницю Typhoon.
Все працює?
Все працює. Шановні друзі, для того, щоб вам дати пруф, що ми змінили ударно-спусковий механізм, в рушниці Typhoon ось ця частина, вона має чорний колір, в Benelli вона завжди стального кольору. Ну, все. <laughs> Ну і фінальний тест сьогоднішньої зйомки. Ми виконаємо по п'ять пострілів кульовим набоєм тридцять два грама і подивимося, в кого будуть кращі влучання, тому що Віталік стріляє так собі.
<laughs> Це патрон Зала, Express Line. Кажуть, що дуже кучний. Зараз ми це перевіримо. Скажу тобі чесно, що було стріляти дуже незручно з цим діоптром.
Віталік,
І в мене все летіло вище. А в тебе?
достатньо кучно.
Да, дуже кучно.
І в тебе, і в мене три альфи, дві чарлі.
Угу. Але я думаю, що ти міг зробити всі п'ять пострілів сюди, це просто щось трошки смикнув.
Так, можливо.
Друзі, давайте зробимо висновки, а в кінці розіграємо десять книжок «Динамічна стрільба з рушниці». Що ж, почнемо з булпапа. Typhoon Sierra мені дуже сподобався. Жодної затримки, лише на патронах з наважкою двадцять один грам, але це не критично. Тобто рушниця, хоч і дорожча за Hatsan B T S дванадцять, але ергономічніша, зручніша, легша і надійніша у використанні. Тому що нагадаю, що Hatsan B T S дванадцять потребує деякої обкатки, десь сто-двісті пострілів з такою нормальною наважкою, а Typhoon Sierra почав в мене працювати без проблем з коробки.
Мені ця рушниця дуже сподобалася. Вона дуже нагадує Benelli M два, працює ідентично, ніяких нарікань на рушницю під час стрільби немає. Більш того, мені дуже сподобалась уже одразу зроблена модифікація для заряджання технікою Quadload.
Рушниця гарна. І, до речі, що дуже важливо, в цій рушниці встановлений е- перехоплювач з двох частин. Такими перехоплювачами комплектуються топові рушниці Benelli, тому тут ця запчастина встановлена одразу.
Я хочу додати, що ця рушниця Phoenix T D S дванадцять Pro буде гарним вибором для нових стрільців, тому що вона коштує набагато дешевше, ніж Benelli M два.
І ви можете отримати одразу з коробки готову рушницю для заняття спортом, практичною стрільбою.
І одразу піти до Андрія на тренування. А щоб виграти одну з десяти книжок, переходьте в опис та читайте умови. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі.
До побачення!
Щасливо!